Дівчатка отримали нову поставочку барбарисів в контейнері П дев'ять. Маємо більше дванадцяти сортів в наявності. Деякі сорти нові в нашому асортименті, такі як Red Compact, наприклад. Ось такі П дев'ять йдуть на відправку, гарно набирає колір. Red Rocket колоновидний, багато було питань. Новинка асортименту сорт Coral. Дуже гарний компактний барбарис. Bonanza Gold. Ось такі П дев'ять, це невеличкий буде він, відповідно, і саджанці невеликого розміру. Orange Rocket також в наявності, вже набирає колір яскравий свій. Golden Tower, хід продажів минулого завозу. Дуже багатьом не вистачило, доступні до замовлення. Orange Ice, хто питав, вже є в наявності, як і обіцяла, на початку серпня він уже у нас. Також набирає вже яскраве забарвлення. Ваш улюбленець Діаболіком, карликовий барбарис. Ось такі шикарні саджанці маленькі. Admiration, також пишні П дев'ять були застрижені, сформовані, вже гарно набирають колір. Ось такі красуні. В нас стоять під сіточкою, тому, можливо, по кольору буде різниця при отриманні. На сонечко набирають свій колір, як мають бути. Summer Chocolate, Атропурпуреа ще залишилася та Марія колоновидний лимонно-зелений барбарис. Ось такі саджанці йдуть на відправочку. Ціни різні. Хто бажає отримати каталог, пишіть, будь ласка, на Viber нуль сімдесят три нуль двадцять чотири тридцять три п'ятдесят дев'ять. Скину повний перелік з цінами. Відправки робимо Новою та Укрпоштою, пакуємо за наш рахунок.